В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся тренінг з протидії корупції та подоланню корупційних ризиків у службовій та громадській діяльності. В Палаці спорту розпочався відкритий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд. Неділя святих отців. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте грудня орієнтовно такі: один мільйон сто дев'яносто три тисячі триста осіб особового складу, одинадцять тисяч чотириста тридцять два танки, двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят вісім одиниць бойових броньованих машин, тридцять п'ять тисяч двісті тридцять дві артилерійські системи, одна тисяча п'ятсот сімдесят три реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті шістдесят три засоби протиповітряної оборони, чотириста тридцять два літака, триста сорок сім гелікоптерів, дев'яносто одна тисяча сімсот шістнадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, чотири тисячі сімдесят три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, два підводних човни, сімдесят тисяч чотириста вісімдесят одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, чотири тисячі двадцять сім одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі відбувся тренінг з протидії корупції та подоланню корупційних ризиків у службовій та громадській діяльності. Участь у ньому взяли представники силових структур, студенти, викладачі, волонтери та молодь. Протягом тренінгу учасники обговорили ключові чинники, що сприяють корупції, а також проаналізували реальні та змодельовані ситуації, які можуть призводити до конфлікту інтересів. Докладніше дивіться у сюжеті.
В Ізмаїлі відбувся тренінг з протидії корупції та подоланню корупційних ризиків у службовій і громадській діяльності. Захід пройшов у конференц-залі благодійного фонду «Карітас Одеса». Тренінг організований у межах міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства», яка щороку об'єднує сотні організацій і тисячі людей у боротьбі за права людини та проти будь-яких форм насильства.
Сьогодні на базі освітнього центру СОУ «Ізмаїл» благодійного фонду «Карітас Одеса» У Г К Ц з ініціативи військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України відбулася міжсекторальна зустріч з розвитку ефективної антикорупційних інструментів. Для нас ця зустріч була важливим моментом для того, щоб почути різні сторони, які задіяні сьогодні як у подоланні корупції, так і, власне, дати можливість молоді задати питання, які їх турбують щодо корупції в Україні, в корупції у сфері благодійних організацій, корупції у сфері діяльності правоохоронних та силових структур.
Участь у тренінгу взяли представники силових структур, військовослужбовці, співробітники правоохоронних органів та представники Національної гвардії України, студенти та викладачі Ізмаїльського державного гуманітарного університету, волонтери та співробітники благодійного фонду «Карітас Одеса».
Також долучились представники громадських організацій, які працюють у сфері прав людини та запобігання насильству, молодь та активні громадяни, небайдужі до теми корупції та розвитку доброчесності.
У межах даної зустрічі до неї доєдналися представники Національної гвардії України, морської охорони, Державної прикордонної служби, студентства Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Ми зі свого боку, як представники благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц», поділилися існуючими та діючими механізмами забезпечення, які включають і унеможливлюють процеси корупційного характеру у межах нашої діяльності, бо прозорість лишається основною наскрізною рисою, яка дуже важлива для нас.
Протягом тренінгу учасники обговорили ключові чинники, що сприяють корупції, а також проаналізували реальні та змодельовані ситуації, які можуть призводити до конфлікту інтересів. Особливу увагу було приділено прикладам, коли тиск чи прохання з боку родичів або знайомих можуть поставити службовця у складне етичне становище. Під час практичної частини учасники працювали в командах, моделюючи ситуації, де потрібно було визначити корупційні ризики та запропонувати законні й етичні способи їх уникнення. Військовослужбовці окремо відпрацювали алгоритми дій у випадках потенційних конфліктів інтересів у службовій діяльності.
Присутні були різні представники силових структур і розглядалися актуальні проблемні питання по запобіганню корупції. Також розглядалися питання доброчесності, моделювалися різні е, ситуації корупційного характеру і моделювалися шляхи вирішення цих ситуацій. На виконання антикорупційних програм представники різних силових структур щоденно працюють над тим, щоб знижувати рівень корупції як в військових структурах, так і в державі загалом.
Корупція залишається глобальною проблемою, яка підриває стабільність, безпеку та розвиток держави. Її подолання можливе лише за умови спільної роботи державних інституцій, громадянського суспільства, молоді та міжнародних партнерів. Проведення таких тренінгів сприяє формуванню культури доброчесності, підвищує рівень обізнаності та створює платформу для відкритого діалогу. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
чотирнадцятого грудня в Палаці спорту стартував відкритий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд, який традиційно проводиться на підтримку Збройних сил України. Турнір об'єднав вісімнадцять команд з Ізмаїла, а також населених пунктів Ізмаїльського та Болградського районів. Про старт чемпіонату та його учасників дивіться далі.
чотирнадцятого грудня в Палаці спорту стартував відкритий чемпіонат міста з футзалу серед аматорських команд. Ці змагання вже стали доброю традицією для міста, адже поєднують спорт та благодійну місію – підтримку Збройних сил України.
У цьогорічному чемпіонаті беруть участь вісімнадцять дорослих команд. На футзальних майданчиках вийшли спортсмени з Ізмаїла, а також із населених пунктів Ізмаїльського та Болградського районів. Формат турніру передбачає тривалу та напружену боротьбу. Матчі проходитимуть упродовж шести місяців. Організаторами чемпіонату виступив відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради, Ізмаїльська міська федерація футболу, яку очолив Геннадій Пеліда, а також Ізмаїльська регіональна асоціація футболу на чолі з Михайлом Шарафаненко.
Розпочали змагання відкритого чемпіонату міста Ізмаїла з футзалу серед аматорських команд на підтримку Збройних сил України. Ці змагання проводяться вже третій рік поспіль, і участь в них приймають вісімнадцять команд в цьому році. Це команди футбольних клубів як міста Ізмаїла, так і Ізмаїльського району. Організаторами цих змагань є відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та Ізмаїльська міська федерація футболу, президент федерації Геннадій Пеліда.
Урочистий захід розпочався з державного гімну України, символу єдності та незламності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Зі словами вдячності до учасників звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Попри всі складнощі, попри воєнний стан, ми дуже вдячні всім, хто долучається до організації змагань, всім, хто долучається до допомоги Збройним силам України в рамках цих змагань. Може не витримувати техніка, тому що немає напруги. Але є ті, хто виходять на змагання, виходять на майданчик і демонструють найкращі якості. Це всі ви, шановні футболісти.
Головним суддєю чемпіонату призначено Юрія Зеленського, який слідкував за дотриманням правил та чесною грою під час чемпіонату. Варто зазначити, що футзальний турнір вже третій рік поспіль має благодійну складову. Під час матчів триває збір коштів на підтримку українських військових. Організатори наголошують, участь у змаганнях – це ще один спосіб підтримати наших захисників. Відкритий чемпіонат міста з футзалу в Ізмаїлі триватиме до квітня дві тисячі двадцять шостого року, а його результати стануть відомі вже навесні наступного року. Подібні турніри не лише сприятимуть розвитку аматорського спорту в регіоні, а й об'єднують громаду навколо спільної мети – підтримки Збройних сил України. Попереду учасників чекають місяці напружених матчів, емоційних моментів та спортивної боротьби за чемпіонський титул. Влада Новак, Наталія Маленко для програми новин.
Неділя святих отців – останній тиждень перед Різдвом Христовим. У ці дні згадуються усі святі родичі по плоті Ісуса Христа. Подробиці про історію та традиції цього дня дивіться далі. Кожного року два останні тижні перед Різдвом Христовим віряни відзначають спочатку неділю святих праотців, а потім неділю святих отців з вісімнадцятого грудня до двадцять четвертого грудня. Святкування припадає на пост та присвячується вш-, святкування припадає на пост та присвячується вшануванню пам'яті отців Спасителя, які чекали на його пришестя. Неділя святих отців – останній тиждень перед Різдвом Христовим. У ці дні згадуються всі святі родичі по плоті Ісуса Христа. У літургійному і євангельському читанні, яке читається щороку в неділю перед Різдвом Христовим, йдеться про родовід Спасителя. Весь родовід Господа Ісуса Христа ділиться в Євангелії від Матвія на три частини, по чотирнадцять поколінь в кожній. Перша частина розповідає про історію народу до Давида, найбільшого царя Ізраїлю. Друга йде до Вавилонського полону, яке було ганьбою та краху народу. Третя – до Ісуса Христа, який спасає народ свій від рабства і загибелі. Патріарх Авраам з'явився найбільшим богошукачем. В той час, коли все людство потопало в язичництві і вже втратило поняття про Небесного Отця, Авраам всіма силами душі взивав до Всевишнього Творця. Праведний Авраам став духовним родоначальником і отцем усіх вірян. Святий Давид пройшов випробування найбільш небезпечними земними спокусами. Славу велич душі святого царя-пророка Давида закарбувалися в його псалмах, сповнених високими почуттями, які донині оспівуються Церквою Христовою. Святий євангеліст Матвій, слідуючи іудейським звичаям встановлення спорідненості по чоловічій лінії, закінчує родовід Христа ім'ям Йосифа Обручника. Уявний чоловік Діви Марії, праведний Йосиф, не мав ніякого відношення до Різдва Спасителя. Уявний чоловік Діви Марії, праведний Йосиф, не мав ніякого відношення до Різдва Спасителя, але його ім'я по праву стоїть в священному переліку. Доброта та щирість цього старця були настільки загальновідомі, що служителі храму зважилися довірити йому пречисту діву, в якій бачили живий скарб церкви. В Україні неділя святих отців відзначається у всіх православних храмах. Віряни збираються на богослужіння, щоб вшанувати пам'ять отців та підготуватися до Різдва Христового. Юлія Петлацюк для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять три копійки, продати за сорок одну гривню вісімдесят дев'ять копійок, євро купівля сорок три гривні сімдесят одна копійка, продаж сорок чотири гривні тридцять шість копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер вісімнадцятого грудня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду, вдень південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль-два градуси тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла.
В Одесі хмарно з проясненнями, без опадів, вітер змінних напрямків чотири і один метр на секунду. Температура повітря вночі п'ять градусів, вдень дев'ять градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.